Добрий день. Давайте я розповім трохи про цього красення з надвору, а тоді перейдемо, розкажемо про його функціонал і всі його можливості в кабіні. Е, що зазвичай в першу чергу, на що звертається увага? На задню трьохточкову навіску. Вона другої категорії і вантажопідємністю чотири сто при вазі трактора чотири і сім тони. Комплектується він тяговим брусом, автоматичним фаркопом, регульованим по висоті. Базова комплектація ВОМа п'ятсот сорок п'ятсот сорок Еко, дві пари гідровиходів, гідравлічні тормоза і розетка для підключення електрообладнання на причіпному агрегаті. Плюс ззаді омивний бачок для лобового та заднього скла і механічне регулювання положення навіски. Тобто при обороті цієї барашки з надвору у нас піднімається і так само опускається, піднімається навіска. Ззаду є зручний ящичок, в якому розміщаються або якийсь інструмент, або зазвичай яблука. Яблука для трьохточкової навіски. В базі з трактором іде два комплекти яблук під різний діаметр навісного обладнання. Плюс регулювання самої навіски, регулювання ширини крюків відбувається дуже, дуже просто. Витягнули фікс, шплінт, виставили в положення, яке нам потрібно, і зафіксували. В принципі, в принципі, все. В базовій комплектації ці трактора поставляються з чотириста вісімдесятою резиною задньою, виробник Клебер. Клебер дає е, довічну гарантію на, на цю резину, і по якості вона рахується одна із самих кращих. Ну і передня резина це триста, триста шістдесят. Як я й говорив, спереду в нас іде десять десять передніх противаг з кронштейном. Чим, чим відомий і чим класний цей, цей трактор? Тим, що в базовій комплектації він оснащений і ходозменшувачем, і прискорювачем розвороту. Тобто, коли руль вивертається більше, ніж на п'ятнадцять градусів, передні колеса за рахунок черв'ячного механізму обертаються швидше, ніж задні, і в нас виходить, створюється ефект закидання передка, що в свою чергу зменшує радіус розвороту до чотири і три метри, що не може зробити там майже жоден з конкурентів. Що, перейдемо в кабіну. Крила ширші за колеса для того, щоб не закидало болотом. Зручне розташування вихлопної труби, тобто з салону вона взагалі не заважає обзорності. Розміщення ледовських фар е, видно вночі, видно як вдень. Бак сто десять літрів, плюс бак для AdBlue на дванадцять літрів. В принципі, однієї заправки AdBlue вистачає на чотири-п'ять заправок бака соляркою, в залежності від виду робіт, які робить цей, цей трактор. По зручності регулюється рульова колонка. Місця більш аніж достатньо для того, щоб спокійно зайняти своє робоче місце. Величезним плюсом є можливість вільно вийти з, з трактора як через одні, так і через інші двері. Сходи є з одного, з іншого боку. Плюс, коли ми обладнуємо цей трактор фронтальним навантажувачем, у нас є готове місце під джойстик. Тобто не потрібно ніде нічого свердлити, крутити. Знімається кришка, кріпільні елементи вже вмонтовані в базову комплектацію трактора. Ми просто прикручуємо джойстик, і в нас ось тут виходить джойстик для управління самою фронтальною навіскою. З приводу комфорту: кондиціонер, проблисковий маячок, вімкнення фар освітлення, передні, задні, задній очисник скла, передній очисник скла з омивачем. Для зручності оператора червона, червона лампочка підсвітки робочих органів, щоб коли вночі не світило, не засліплювало будь-яке інше світло, там ось, наприклад, ось цей, щоб не засліплював, є червоне, яке ненавязчиво підсвічує робочу панель, і оператору дуже зручно Е, дуже зручно управляти всіма е, важелями. З, з приводу автоматичного блокування диференціалу є електронне, знаходиться біля електрогідравлічного реверсу, і, як ми всі звикли, під правою ногою, під п'ятою для механічного безпосередньо. По органах керування. З лівого боку від руля знаходиться реверс, де ми, який ми можемо, яким ми можемо користуватися навіть без вімкнення, без вижиму педалі зчеплення. Тобто зміна напрямку руху трактора без використання педалі зчеплення. Та сама ситуація при перемиканні передач. В нас іде е, трансмісія, яку називають PowerShift, тобто з можливістю переключення передач під навантаженням, механічна, шість передач, три робочих положення, тобто з ходозменшувачем, стартова швидкість від ста п'ятдесяти метрів за годину, і робоче положення, і транспортне положення до сорока кілометрів за годину. Плюс при перемиканні передач в нас є дві кнопки на важелі перемикання. Сіра кнопка – це використовується як зчеплення, і червона – це половинки. Тобто в нас є три положення, шість передач, і кожна з них ще розбита на половинки. І того виходимо тридцять шість передач вперед і тридцять шість передач назад. Кнопка круїз-контролю або запам'ятовування обертів двигуна для того, щоб простіше було використовувати даний трактор під час тієї чи іншої технологічної операції. Передній міст, аварійний ручник або стоянкове гальмо і транспорт, який знаходиться з лівого, з лівого боку від, від оператора. Важелі управління, важелі управління е, гідравлічними парами, ручний, ручний газ, плюс опускання, піднімання навіски з можливістю її фіксації в тому чи іншому положенні. Тобто, якщо ви налаштували агрегат на одну глибину, ви механічно відкрутили барашку, зафіксували, коли опускаємо, вперлися, все нижче, нижче агрегат не опуститься. Запуск ВОМа, і позаду йде прикурювач і розетка, трьохполюсна розетка для під'єднання подачі живлення на той чи інший е, монітор, з яким агрегатується даний трактор. Е, Зручно вже передбачено можливість е, встановлення, там, прикріплення монітору, тобто ніде не потрібно сверлити ніяких отворів. Вже є два виходи, куди можна чи навігацію вчепити, чи будь-який монітор з оприскувача, з розкидача. Якщо окей, незручно тут, у нас є отвори на стойці, де собі сюди теж оператор прикріплює все, що йому зручно, для того, щоб було комфортно. А зараз, а, і ще забув, що дуже класно. Е, всі сідушки йдуть на електропневмокомпресорі, підйом, опускання і така приємна плюшечка. Кожна з сідушок, кожна з сідушок обладнана підігрівом. Якщо дуже крепко, холодно на вулиці, сів в трактор, підігрівся і почуваєш себе комфортніше. Пробуємо продемонструвати всі переваги цього трактора в роботі. Як я говорив попередньо, користуватися важелем зчеплення я буду лише коли перемикаються робочі режими. Все решту буду робити без зчеплення. Включаємо передачу, зміна напрямку руху і поїхали вперед. Тобто зараз на першій передачі в робочому положенні при ого, сімсот обертів трактор їде вісімсот сімдесят метрів за годину. Трохи додамо обертів до тисячі шестисот. Переключаємо передачу, знову ж таки без зчеплення. І зараз в роботі продемонструємо е, функцію прискорювач розвороту трактора. Ось, максимально викручується руль і, можна сказати, майже на місці трактор розвертається. При цьому радіус розворота становить там чотири і три метри. Знову таки, давайте продемонструю, що перемикаю передачі без зчеплення, вижавши сіру кнопочку. І ось ми поїхали вперед. Для зміни напрямку руху просто електрогідравлічний реверс.
І зупинились, поїхали назад, змінили напрямок руху і знову ж таки без задіяння кнопки зчеплення. Тепер давайте продемонструю в роботі мінімальну швидкість даного трактора, вімкнувши режим равлика або самий повільний, вмикаючи першу передачу і напрямок руху, то ось зараз ми їдемо сто двадцять метрів за годину. Якщо ми додамо там швидкість обертів двигуна на тисячу шістсот, трактор рухається з швидкістю двісті п'ятдесят метрів за годину. І при цьому у випадку необхідності можемо запустити ВОМ в положення п'ятсот сорок. п'ятсот сорок еко, тобто при тисячі шістсот обертів ВОМ вже буде видавати п'ятсот сорок оборотів і агрегат у нас буде повноцінно працювати. Ну, максимальну швидкість, я думаю, не будемо показувати, але ось при тисячі ста обертів двигуна трактор їде сто вісімдесят метрів за годину. Якщо ми понижаємо, це мінус двісті, тобто сто шістдесят метрів за годину. Добавимо швидкості при тисячі шістсот двісті десять метрів за годину. Тепер повишаємо двісті п'ятдесят метрів за годину. Ну і така історія на кожній з передач. А зараз ставимо, ставимо нашого красення на паркомісце. І ми знаходимося в місто Біла Церква. Наша площадка над самою Одеською трасою. Тому, будь ласка, в будь-який час ми раді вас бачити. У нас завжди хтось є на місці, хто може зробити вам, провести тест-драйв, розповісти, показати, розказати. Адже японський трактор Kubota, для того, щоб його придбати, його потрібно зрозуміти і відчути. В принципі, як і кожну, кожну одиницю техніки, яку ви придбаваєте.